Привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми, на каналі Таро Україна. Ми сьогодні з вами дивимося сім-десять днів найближче. Що буде? Що чекає, що буде? Взагалі, яка енергія зараз? Який час? Що буде відбуватись? Загальна інформація. А потім ми дивимося вже на декілька варіантів. Мої хороші, ви знаєте, що є у нас формат особистих консультацій. Тому, кому треба, в кого є питання, пишіть на телеграм. Чіткі, конкретні питання. Яка енергія? Дивіться, такий час, коли доведеться, чомусь саме доведеться згадувати минуле для того, щоб відкрився шлях у майбутнє. Можливо, якась людина з'явиться, але ви вже не захочете щось продовжувати. Ви вже подивитесь на це і скажете, так вже було, і мені не сподобалось, мене це не влаштовувало. Так само, як раніше, я не хочу. Тобто, якщо ти хочеш розмовляти, домовлятися, щось будувати, то нам потрібен інший план, інша можливість, навіть якщо ви у шлюбі. Може бути якась сварка або якась розмова, і ви зрозумієте, що я в це, в це вже сто раз чула, сто разів бачила, а зараз я хочу інакше. Ви можете почати захищатись від якогось тиску, вам захочеться захисту. Може хтось наснитись з минулого або з тих, кого вже нема серед живих. І тут не треба лякатись. Містичний період, тому що шляхи відкриваються дуже дивно, але не треба цього боятись. Що означає шляхи відкриваються дуже дивно?
Це означає, що, рухаючись вперед, ви постійно будете озиратись назад, порівнювати. Якщо ви раніше порівнювали, то ви хотіли, як було колись. Зараз ви будете готові йти в невідомість. Це може бути питання і роботи, що я хочу змінити, мені вже байдуже на що, але тут я не буду. Або такого ставлення до себе, як було, я вже не потерплю. Важко буде тим, хто почне згадувати минуле і страждати. Це зайве. От просто страждання тут зайві. Ми можемо тільки подякувати минулому за те, що воно з нами сталося все. Як, як би це не лунало, і за те, що ми пішли далі, що воно вже пройшло. Які зараз енергії? Енергії диявола. І тут, дивіться, тут може бути дуже важко тримати рівновагу саме в питаннях стосунків і в питаннях дітей і дому. Бути щедрою, бути доброю, бути відкритою душею, цього стане замало. Ви зрозумієте, що ви просто віддаєте в нікуди. Ви про всіх потурбувалися, або про всіх подумали, або всім допомогли, а у вас почались проблеми. Прораховуйте наперед, скільки вам часу та сил треба для вирішення своїх питань. Тому що ви можете комусь допомогти, або займатися чиєюсь справою, або вирішувати чиїсь питання, а потім у вас зупинка в житті, у вас все зупиниться. Ви за добро отримаєте негатив та біль. Хтось дуже хоче вам перекрити нові можливості, тому це на більш таку довгу перспективу. Зараз по своїх відчуттях. Просто не витрачайте час і не чекайте звідти добра і подяки. Її не буде. Ваші особисті сім-десять днів. Ваші особисті сім-десять днів. Тут чомусь дві карти вийшло. Давайте. Оберіть перший, другий, третій. Ключик. Які двері відчиняє.
Які двері відчинить, що здійсниться. Знаєте як? От іноді ви дивитесь якийсь розклад, і може вам не подобається. Те, що ви скажете «не приймаю», ні-ні-ні, не приймаю, це не означає, що так не станеться. А якщо ви скажете «дякую, зрозуміло, буду мати на увазі», і просто, як знаєте, застереження сприймете, тобто не погодитесь з таким розвитком подій, але зрозумієте, що він може настати, і зробите щось, щоб він не настав, оце правильне рішення. Просто сказати «не приймаю», ні-ні, до мене не прилипне негатив. Це треба мати дуже сильну енергетику, щоб це спрацювало. Можна знати і бути впевненим, що з вами нічого поганого не станеться, але якщо вас попереджають, зробити важливі дії, щоб цього дійсно не сталося. Не знаю, кому, кому це треба, але комусь з вас це буде дуже сильно потрібно. Угу. Перший варіант. Ну, та інформація, що йшла, що вам може наснитися людина. Тривожно можемо спати. Можете за когось переживати, чому не з'являється, чому не задоволена людина, чому посварилася. В людини все добре. Погано буде тільки вам. В людини буде все прекрасно. І про вас можуть бути плітки. Дуже сильно обмежуйте коло спілкування найближчий період. Другий варіант. Якщо щось не виходить, постійно дії постійно, значить не ваш шлях. Значить, не той шлях обрали. Можете думати, що може бути на вас негатив, він є. Мінімум побутовий якийсь є. Але насамперед невірно зроблені висновки і невірно обраний шлях. Щось змінити, або ціль змінити, або шлях до неї. Подумаєте. Не вийде так, як ви хочете. Маршрут перебудуйте. Потрапляєте в залежність від людей і від людини.
Просто піти від когось, відпочити і завершити якісь стосунки не вийде. Або, знаєте як, відключитись від ситуації не вийде. Дуже обережно з судами, з документами, з юридичним аспектом, з поліцією та з військовими. З юстицією дуже обережно можуть бути помилки, можуть бути проблеми, можуть бути банально штрафи. Тобто сконцентруйтесь на тому, щоб самим собі не завдати, не завдати шкоду. Вас спеціально буде нервувати якийсь чоловік, але є зв'язок, є залежність між вами, тому ви так просто не підете і не треба навіть пробувати. Просто займайтесь справами власними.